Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень і квітень 1937 року, номер 3-4. Епіграф до альманаху. Великий шум на горах, ніби від багатолюдного народу, бунтівний шум царств і народів, які зібралися разом. Пророк Ісая, 13 глава, 4 вірш. Це день труби і військового крику проти укріплених міст і високих веж. І я стисну людей, і вони будуть ходити, як сліпі, тому що вони згрішили проти Господа. Пророк Софонія, 1 глава, 16-17 вірші. Хто має правдивий розум, той зрозуміє. А розум правдивий має той, хто заповіді Божі виконує, і Святе Письмо зі страхом і вірою читає. Оце сьогодні, хто Святе Письмо з вірою читає, розум справедливий має і дивиться, що діється в цьому світі поміж народами. Той бачить і свідчить, що Бог Єгова у своєму слові вірний, бо все виконує у свій визначений час. А коли бачить, знає і вірить, то всюди і всім людям голосить, як тільки може, бо всіх любить, як правителів, так і ворогів, відповідно до заповіді Христа Ісуса, любого вчителя свого. Ото і я це роблю. Свідчу, бо Бога в серці маю, і його розпорядок знаю. А хто його розпорядку не знає, той і Бога в своєму серці не має. І цей день Божий відкриє все, і вже відкриває. Бог говорить устами служителя свого пророка Ісаї. Гучний крик по горах, тобто по царствах, державах, зворушення царів, правителів та народів, зібраних разом. Дивимося в Ісаї, 13 глава, 4 вірш. Погляньмо трохи назад, що було, скажімо, в 1917 і 1918 роках. Деякі народи кричали: «Геть зброю, не будемо більше воювати, зробимо вічний мир, нехай буде братерство і рівність». Для того заклали Лігу націй, Союз народів, щоб усі конфлікти, що з'являються, вирішували через суд.
Тепер уже 1937 рік. Чи справдилось те, що говорили, закладали і робили? Де ті договори доусів, юнгів та інших балакунів? Пропали, і назвиськ їхніх не чути. Де ті щасливі міста, у яких збиралися боги народів і підписували різноманітні несправедливі договори і закони? Мало про них уже в пресі згадується. І люди не зрозуміють і не встидаються. Які ж то люди? Це боги народів, що правлять цим лихим світом. Чому ж це так сталося? Бо вони покинули Бога, Його Слово, і поробилися вищими від Бога, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Так пише про них послання до Римлян, 1 глава, 22 вірш. Ото в цей день буде великим, високим і славним один Бог Ісус Христос, бо Його одного слова вірні і незмінні. Народи говорили, кричали: «Геть війну!» А Господь ось як сказав через пророка Ісаю. Проголосіть про це між народами, приготуйтеся до війни, збудіть хоробрих, нехай виступлять, піднімуться всі ротоборці, перекуйте орала ваші на мечі і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить: я сильний, поспішайте і сходьтесь усі народи навколишні, і зберіться проти Бога. Туди, Господи, веди твоїх героїв, нехай встануть народи і спустяться у долину Йосафата, бо там я сяду, щоб судити всі народи звідусюди. Пустіть у діло серпи, бо жниво дозріло. Ідіть, спустіться, бо точило повне і підточилля переливаються, тому що злість їхня велика. Натовпи, натовпи у долині суду, бо близько день Господній до долини суду. Сонце і місяць потьмаряться, і зірки втратять блиск свій, і прогримить Господь із Сіону, і дасть глас свій із Єрусалиму. Здригнуться небо і земля, але Господь буде захистом для народу свого й обороною для синів Ізраїлевих. Тоді пізнаєте, що я Господь, Бог ваш, який живе на Сіоні, на святій горі моїй, і буде Єрусалим святинею, і не будуть вже іноплемінники проходити через нього. Пророк Іоїль, 3 глава, з 9 по 17 вірш.
О, любі брати, зрозумійте хоч всі слова пророчі. Тоді вам буде легко йти в небесне місто Єрусалим. Хоч нас зараз цей світ не визнає, має нас за ніщо, бо ми не від цього світу. Але коли це здійсниться, та й уже збувається, тоді нас мусять визнати і не так, як якусь секту, а як народ, і то народ Божий. Тоді справдиться слово пророка Ісаї. І буде в останні дні гора дому Господнього буде поставлена у главу гір і підніметься над пагорбами, і потечуть до неї усі народи. Пророк Ісая, 2 глава, 2 вірш. Це наша певна надія і потіха, це наша будучність, вічність і слава, бо ми є свідками вічного Бога Єгови і знаємо Його розпорядок, бо Він нам його об'явив, не зробив Він того іншому народові, і судів його визначень, його планів вони не знають. Про це дивимося Псалом 147, 9 вірш. Але хто хвалиться, хвались тим, що розумієш і знаєш мене, тобто розпорядок Божий, що я, Господь, який творить милість, суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно мені, говорить Господь. Пророк Єремія, 9 глава, 24 вірш. Тепер, любі читачі, розсудіть, чи так робиться в народах, як сказав Господь устами слуги свого Іоїля? Народи від себе говорили: покиньмо війну, зробімо спокій поміж собою на землі. Говорили, бо не знали, не вірили і не вірять, що є Бог, який милує і карає. Нині за судом його пізнають його, бо він один у своєму слові вірний. Написано: пізнається Господь за судом його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Про це читаємо Псалом 9, 17 вірш. Говорили і говорять язиком про мир, а на ділі готуються до війни, і до війни нечуваної. Майже всі скрізь кричать: усе віддамо на оборону царства, держави. І готують такі штуки воєнні, що їх не можна буде ні вдягнути, ні взути, ні вкусити, ні до якого життя не пристосувати. І хто те все найбільше вигадує? Вигадує це все вчені люди цього лихого світу. Яка ж це наука? Це наука смерті, це наука злого духа, що панує в синах противних і підказує їм.
Оце ти прославишся на війні, оце тебе будуть вічно пам'ятати і славити. А виходить навпаки, не будуть довго пам'ятати, а будуть проклинати, та й уже проклинають. Хто читає, нехай розуміє. Підписують із сусідніми народами розмаїті спільні договори, щоб у війні допомагати один одному, а до Господа прийти не хочуть. Хто тобі допоможе, якщо тепер не хоче допомогти батько синові, а син батькові? Бо злоба їхня велика. Не дивляться вожді народні назад, які були великі й сильні царства, держави. Де вони? Пропали безповоротно. Великі царства покололися на малі і граються, як малі діти, тішаться і кричать «Я сильний!». Сміятися не можна, але й плач нічого не зарадить. А сказати треба. Отямтеся, нерозумні люди, доки ви блудитимете, виходьте на дорогу життя. А дорога життя – це Ісус Христос і Його вічна наука, записана в Біблії. Невже ж ви ще не пізнали балакунів, брехунів? Пора б уже пізнати. Господь хоче, щоб усі люди жили. Написано: і не буде вчити кожен ближнього свого, і кожен брата свого, кажучи, пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене. Апостол Павло, послання до євреїв, 8 глава, 11 вірш. Господь скасовує свій присуд, якщо люди до нього навертаються. Для того треба спуститися в долину Йосафата. Бо долина Йосафата до сьогодні називається долиною благословення. Щоб нам зрозуміти долину Йосафата, не вертаємося до свого дому, а здіймімося на небо, спитаємо старця, пророка Ісаї, і він дасть зрозуміти долину. Голос волаючого в пустелі: приготуйте путь Господу, прямими зробіть у степу стежки Богу нашому. Всякий діл, тобто долина, нехай наповниться, усяка гора і пагорб нехай понизяться, кривизни випрямляться, і нерівні путі зробляться гладенькими. І явиться слава Господня, і побачить усяка плоть спасіння Боже. Бо вуста Господні вирекли це. Голос говорить: звіщай. А я сказав, що мені звіщати?
Усяка плоть трава, усяка краса її, як цвіт польовий. Засихає трава, в'яне цвіт, коли дуне на нього подув Господа, так і народ трава. Пророк Ісая, 40 глава, з 3 по 7 вірш. Чуєте, читачі, що ви трава? Нащо ж вам мучити один одного? Нащо вам боятися один одного, якщо ви трава? Засихає трава, в'яне квітка. Слово ж Бога нашого триває по всі віки. Вас поділили, вас облудно навчили. Хто? Нам небо скаже. Йдемо до пророка Ісаї. Гнобителі народу мого – діти, і жінки панують над ним. Народе мій, вожді твої вводять тебе в оману, і путь стежок твоїх зіпсували. Повстав Господь на суд і стоїть, щоб судити народи. Господь вступає у суд зі старійшинами народу свого і з князями його. Ви спустошили виноградник, награбоване у бідного у ваших домах. Навіщо, тобто яким правом, ви утискуєте народ мій і гнітите бідних? Говорить Господь, Господь Саваоф. Ісая, 3 глава, з 12 по 15 вірші. Численні народи назвали себе християнами від імені Христа. І Євангеліє у них лежить на столах, у церквах, у костелах, у кірхах, у молитовних домах, і в кожного так званого народного духовного проводаря в руках Євангеліє. Де ж там те право написано, що ви тиснете, ви зискуєте народ Божий, народ убогий? У Євангелії написано зовсім інакше право. Провідник повинен бути прикладом для того, кого веде. А де ж так є? Нема. Бог наш вельми милостивий. І тепер ще до вас говорить: наверніться до мене, говорить Господь Саваоф, і я навернуся до вас. Пророк Захарія, 1 глава, 3 вірш. Хіба ж ви не бачите, як стають реальністю слова Божі? Пророк Божий бачив здалека цей день. Він промовляє: це день труби і військового крику проти укріплених міст і високих веж. Хто тепер може правити? Хто може заспокоїти ту розбурхану, безробітну велич людську? Ніхто не може, ніхто не в змозі. Один Господь може втихомирити бурхливе море.
Проти кого ж той натовп вирує? Проти тих, що чуються утвердженими, оточеними різними охоронцями. Чи ж те, що допоможе? Ні, не допоможе, бо написано: не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Псалом 32, 16 вірш. Ні срібло їхнє, ні золото їхнє не зможе врятувати їх у день гніву Господнього, і вогнем ревності його пожерта буде вся ця земля, бо знищення і притому раптове звершить він над усіма жителями землі. Пророк Софонія, 1 глава, 18 вірш. Нині мало не всі люди хотіли би ще правити, стояти при владі, але недалекий той час, і вже він прийшов, що люди будуть відмовлятися від влади, від правління. Так бо написано: «І дам їм юнаків у начальники, і діти будуть панувати над ними. Й у народі один буде пригнічуваний іншим, і кожен ближнім своїм. Юнак буде нахабно підноситися над старцем, і простолюдин над вельможею. Тоді вхопиться людина за брата свого у сімействі батька свого і скаже: у тебе є одяг, будь нашим вождем, і нехай будуть ці руїни під рукою твоєю. А він із клятвою скаже: не можу зцілити ран суспільства, і в моєму домі немає ні хліба, ні одягу. Не робіть мене вождем народу. Пророк Ісая, 3 глава, 4 по 7 вірші. Коли те станеться, то тоді краще почнеться. А тепер і осла вибирай на посла, то не відмовиться, піде. Оце треба мати добрих пастухів, тоді й череда буде добра. Ото коли засоромляться негідні пастухи, що не пасуть овечок, а пасуть тільки себе, а розігнані по горах овечки зберуться в одну череду, тоді буде пасти один пастир, наш Господь Ісус Христос. Сьогодні наука і техніка, і мистецтво досягли високого рівня, що далі вже, здається, вже немає куди. Не буду різну дрібницю іменувати, а скажу загалом. Завоювали землю, всі її скарби, завоювали моря і ріки, завоювали повітря, можуть зміряти і зважити різноманітні тіла, з'ясувати, що і які відсотки містить. Залишається ще зміряти і зважити людину, чоловіка чи жінку.
Вага і міра і розмаїті відсотки цього лихого світу несправедливі для людини, бо важать, міряють і цінують людину за зовнішніми характеристиками, чи хороший, вродливий, міцний, узутий і вдягнений у дорогий одяг, уміє добре, улесливо говорити, хоч і неправду, а різну брехню, то такого важать і цінують дорого і ставлять високо, вище від Бога, а він і росте догори, і сліпне. Нині ж настав час поважати і шанувати людину не за зовнішністю, а за розумом і серцем, відповідно до міри і ваги Божої. Початок премудрости – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Читаємо в Псалмі Давида, 110 глава, 10 вірш. Бо немилостивий суд тому, хто не творив милости. Милість же підноситься над судом. Послання Якова, 2 глава, 13 вірш. Вага людей цього лихого світу виявилася легшою за порожнечу. Господь говорить так: «Я покараю світ за зло і нечестивих за беззаконня їхні, і покладу кінець зарозумілости гордих і принижу пихатість гнобителів. Зроблю те, що люди будуть дорожчі за чисте золото, і мужі дорожчі за золото офірське». Пророк Ісая, 13 глава, з 11 по 12 вірші. Протягом усієї історії були різноманітні нападки на євреїв. Хто історію читає, той знає, але вони все-таки залишаються народом, не викорінилися. Сьогодні ми живемо в той час, коли більшість людей говорить, що через євреїв уся біда, що євреї обманюють. Я не захищаю і не звинувачую, може воно і так. Вони за непослух отримали кару Божу, позбулися свого царства і розсипані по всій землі. Можливо, життя їх заставило й обманювати. Але що змусило християн обдурювати? Вони мають свої царства, держави, маєтки, землі і все. А загляньте у суди і в тюрми. Кого ви там побачите? Християн, так званих хрещених. Жид не хрест, жид не віра, йому й дивуватися не треба. Християнин, хрещений, має віру, його варто засуджувати. Схаменіться, люди, всі згрішили, всі винні, а найбільше ті, хто сіє той хаос, неспокій, безчинство.
А сіє той бунт розмаїте попівство і політиканство, щоб люди гризлися, а вони з того користь мають. Але настає всьому кінець. Знайте всі, кого Бог любить, того й карає, б'є кожного, якого приймає, тобто випробовує, а кого він не карає, той не його син. Непокараний – це син диявола. Про це потрібно говорити ширше, лише рамки вузькі. Як буде Богу вгодно і будемо живі, то поговоримо більше. Амінь.